Друзі, вітаю вас! Ласкаво запрошую всіх на свій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Напередодні новорічного свята ми знаходимось в пошуках нових цікавих рецептів страв до новорічного столу. Але хочемо, щоб ці страви були легкі, щоб не перегружати організм. Сьогодні я запрошую вас разом зі мною приготувати ніжний, смачний, вітамінний салат до новорічного столу. Ось в такій подачі. Для приготування цього салату необхідні такі продукти: варені яйця, кукурудза консервована, крабові палички, цибуля, майонез і сіль. Насамперед нарізаю цибульку. Цибулька повинна бути зелена. Відправляю в мисочку, в якій я буду готувати цей салат. Крабові палички нарізаю кубиками і відправляю в цю саму мисочку. Яйця нарізаю також кубиками. Для цього я використовую ось таку металеву сіточку. Яєчко ось так пропускаю я вздовж через цю сіточку, а потім повертаю я його боком, ніби як, викладаю і пропускаю іще раз. І, і виходять кубики. Можна, звичайно, ножиком нарізати ці яйця, але дуже ножиком дуже довго. Ось такі кубики виходять. І подрібнені яйця відправляю в мисочку. Тепер я додаю сюди кукурудзу, трошки підсолюю і додаю майонез.
Друзі, майонез додавайте, який ви любите. Я його І це все перемішую. Ось так швиденько я приготувала ще одну страву до новорічного столу. Салатик дуже смачний, ніжний, вітамінний. Раджу вам, друзі, також приготувати такий салатик. Цей салат вже готовий до споживання. Можна подавати на стіл і куштувати. Але так як це в нас новорічний стіл, і я подумала, як би так його оригінальненько подати на стіл. І дивіться, що я придумала. У мене є ось такі тартальєтки. Вони продає, продаються в будь-якому магазині. Я їх сама е, випекла. Це мої, мого власного випікання, будемо казати. Е, я випікала їх на пісочному тісті. І тепер я ось так от хочу понакладати ці тартальєтки, оцей салат, і хлібчика тоді не треба буде. І тепер, щоб вони ефектніше виглядали, я пропоную їх зверху присипати отакою порізаною зеленою цибулькою. Якщо вам ось така моя ідея подачі сподобалася, то хочу зауважити, що тартальєтки, вони хрумкі. І якщо ви любите, щоб вони були хрумкотливі, то потрібно їх начиняти перед самою подачею на стіл. А якщо ви хочете, щоб вони м'ягенькі були, то треба заздалегідь їх начинити, і вони трошки розм'якнуть і будуть м'ягенькі. Друзі, ми з вами приготували ще одну смачну страву до новорічного столу. Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Дякую за вподобайки, перегляди і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. І не загубити мій канал. Далі ще буде багато цікавого і корисного. Діліться, будь ласка, моїми відео зі своїми друзями в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого українського каналу. Буду за це вам дуже вдячна.
З вами була Наталія на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра! Рецептом приготування цього салатику зі мною поділився мій племінник, і на його прохання я приготувала цей салатик на каналі. До речі, сьогодні він святкує свій день народження, і я хочу його привітати. Дорогий мій племінник, щиро вітаю тебе з днем твого народження. Від усієї душі бажаю тобі міцного здоров'я, щасливої долі, взаємного кохання під мирним небом. Нехай всі твої мрії і задуми здійснюються. Бажаю, щоб ти створив міцну і дружну сім'ю, щоб в твоєму домі завжди панували любов, злагода і достаток. Нехай ангел Господній оберігає тебе завжди і повсюди. Я тебе дуже люблю, обіймаю і цілую. Всього тобі найкращого. Дякую тобі за такий чудовий рецептик новорічного салату.